Салют, друзі! Вітаю на каналі A3A2 Crew. F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три. Вона же бабаха. Багато хто каже, що це тупо одноразовий танк, зробив один постріл і пішов в ангар. Зазвичай так і є. Бабаху постійно фокусять, як щойно вона стає в засвіті. Це бій про F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три, який зміг, який тащив. І давайте подивимося, що з того вийшло. Погнали в бій. І так, друзі, це карта Ешелон. В команді противника три важких танки, одна СТшка, три ПТСАУ. В команді союзників та сама історія. Три тяжа, три ПТшки і одна СТ. Друзі, е, наш герой з нікнеймом по барабану на F V сто, на F V сто вісімдесят три. На F V двісті п'ятнадцять B сто вісімдесят три на бабахі їде на карті Ешелон. До речі, одна із найцікавіших карт для ПТСАУ. Їде на стандартну позицію. Чесно кажучи, я коли побачив, починав дивитися цей реплей, я такий думаю, та ні, блін, з цього місця можна вимикати. Але, чесно кажучи, потім дуже швидко передумав. Тому всім тим, хто побачив одразу стандартну позицію, хочу сказати, не вимикайтесь, не переключайтесь, подивіться до кінця. Що відбувається у нас на лівому флангу? На карті ми бачимо, що пушить СТшка, у нас одна ПТСАУ залишилась на респі, ну і там уже у нас двіжуха з СТ. Ну і тут ще е, можна побачити, що там засвітилась якась ПТСАУ. От якась там ПТСАУ засвітилась, незрозуміло яка. Але ж вона майже по центру карти, тобто вона стоїть на червоній лінії, це означає, що вона отам от на висоті стоїть. От. Наш герой поки що її не бачить, тому що він побачив тут як тігра, який не хоче тікати в своє лігво після того, як наш герой в нього не влучив. Ну, віддає цю тичку майже на дев'ятсот, вісімсот сімдесят сім. Шкоди вже немає. Шкоду злили, у нас одного важкого танка немає. Зараз е- розберуть ще вафлю. шістдесят два. шістдесят два, сімсот дев'яносто вісім хітпоінтів. Ну, наш герой вже його бачить. Мінус. Мінус вафля, мінус шістдесят два. Все добре. І найцікавіше те, що наш герой чомусь не світиться. Обладнання все, в принципі, правильно стоїть, все на екіпаж, плюс преміум паливо. По, Б, по тому, який Б К у нашого героя, ну, я теж ніяких претензій не маю, не маю що додати. Ремки, адреналінчик, все як має бути. І дивіться, що тут. Знову ж таки, світиться у нас сорок нуль п'ять, залишається три в п'ять. Я поки що тут не бачив, де знаходиться господин Торт. тисяча двісті сорок отримав у нас F V сорок нуль п'ять через всю карту. Хто каже, що гармата лайно. Друзі, Треба, треба пробувати грати. Пробувати грати, і на цій гарматі дуже комфортно. І ти, повірте мені, що коли ти робиш такі тички, от ти зробив тичку, і ти такий прям ти отримуєш дуже величезну насолоду. От реально величезну насолоду. А коли танк фуловий лопається від того, як ти йому сандалиш, наприклад, ББшкою кудись там в БК, просто з тріском розривається фуловий, це взагалі інша історія. Це взагалі от просто прям пісня. Дивіться, трошечки в дефі тут стали, всі якось закрились. Конвей чомусь поїхав на свій респ, я не розумію навіщо. Наш герой теж, на мою думку, тут вирішує, що треба їхати пушити, побачив, що він забирає з постріла цього Е сімдесят п'ять, але Е сімдесят п'ять не такий простий пацан, тому що тут кути нахилу гармати рельєф не дозволяє. А у Яхтігра найДПМніша гармата, у нього там, блін, чотири тисячі... чотири тисячі? Я сказав чотири тисячі? три тисячі, мабуть, ДПМу. Не пам'ятаю вже, треба подивитися. Але це найДПМніша ПТ-САУ. Хочу нагадати, що на каналі триває реєстрація на турнір три на три, загальний фонд виграшу дві тисячі чотириста гривень. Всю інфу шукай на головній сторінці мого каналу. Кількість місць обмежена. Дуже швидке КД, альфа, все як має бути. Ну, а він там шотний стоїть. Наш герой поки що не бачить, може там стріляти фугасиком. Опа, фугасик. Чотенько підзарядив, дивіться, звівся. В верхню кромочку прицілився, зазвичай снаряд на ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три летить трошки нижче, тому треба інколи стріляти трошечки вище. Що тут відбувається? Є сотий, тисяча п'ятдесят один. От якби зараз я на своїй сто вісімдесят третій стріляв би в Є сотого, ну, по-перше, він би мене забрав би цим пострілом. А по-друге, якщо б я стріляв би в нього, то альфа б у мене не пройшла. Тому, скоріш за все, якщо я був би на місці героя, то я б, мабуть, хеш-фугасом стріляв би в ен ел де. Ну, якось так. Тому що я думав би, що тисяча п'ятдесят один не пройде. Залишився один в три, сотку забрав, залишається два товариша. Один був сорок нуль п'ять, десь там катався шотний, ми пам'ятаємо, там оцей е, гірський типок цей. От. Ну і десь був торт. Я чомусь е, його не бачив всю гру, Тартойза. І думаю, що він, мабуть, АФКшник. І от мені дуже тут цікаво, що буде відбуватися, друзі. Дивіться, що сталося. Вісім бронебійних снарядів було у нашого героя, їх вже не стало. Тому БК я би переглянув в сторону зменшення звичайних фугасів. Я б їх зробив би взагалі два або три, просто звичайних фугасів. Вони не потрібні, рідко користуєшся. Дивіться, друзі, дивіться, який момент. Дуже цікавий момент. В цьому моменті дев'яносто п'ять гравців, відсотків гравців, які грають на бабахі, зараз би не зробили постріл. Будь ласка. Під вагоном, просто люто. І постріл залітає. Круто. Не знаю, може цей гравець у нас сорокавідсотковий, можливо, йому тут накручує. А що робити, друзі? двадцять шість хітпоінтів людина зробила вже просто два фраги, ну, непростих. Там сорок нуль п'ять навіть шотний міг би наробити справ. А тут ще у нас і Тортоїс, дивіться, фуловий. І що відбувається? Ну, я просто не можу зрозуміти, як бабаха може витягти цю катку, коли тут фуловий Тортоїс і хвилина закінчення бою залишається. Я, чесно кажучи, дивився цей реплей просто з відкритим ротом. Дивіться, що відбувається. Мені це нагадало отой бій, де я на два шість вісім крутив е, Йоха і е, Мінотавра фулового. Що відбувається, друзі? Хеш фугас у нас заходить на тисячу триста плюс. І бабаха шотна крутить Тартойза. А Тартойз потім виросте і стане злою бабахою через те, що бабаха робить з ним отаку штуку. І він просто взяв і насрав йому в танк, розумієте? Фуловому. Він просто взяв і його знищив. Це просто, це просто нереально. Р-, ну, я не знаю. Із останніх реплеїв, які я бачу, це реально крутий бій. Це Колобок, Редлі Вотерс, та який Редлі Вотерс, медалька Пула і, звісно, медалька майстра. Це просто лютий бій, як на мене. Друзі, що думаєте? Будь ласка, давайте подивимося, що тут відбувалося у нас. Подивимося все ж таки, як підкручує сорокапроцентним гравцям. Це сто процентів сорокапроцентний гравець. Давайте подивимося. ем п'ять Йох. сорок вісім відсотків, дві тисячі чотириста боїв, окей. Хлопчик вчиться. Так, у нас є сімдесят п'ятий, сорок п'ять, шістдесят один. шістдесят два. сорок сім відсотків, чотири тисячі п'ятсот боїв. Тартоїс. п'ятдесят відсотків, друзі, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят. дві тисячі двісті боїв. Є сотий, п'ятдесят відсотків, тисяча сімсот шістдесят п'ять боїв. сорок нуль п'ять, майже шістдесят, дві тисячі п'ятсот боїв зіграв, красавчик. Як тігр. сорок дев'ять відсотків, хоча там джазу давав, пам'ятаємо, да? Оце єдине, що він там підставлявся дуже сильно. М сто три. п'ятдесят три дев'яносто один. Шкода Т п'ятдесят, який там злився сорок дев'ять відсотків, шість тисяч боїв. Ну, майже п'ятдесят. Скоро буде, стане п'ятдесятивідсотковим, все буде класно. сорок вісім чотирнадцять, дві тисячі сімсот боїв. І сьомий. сорок п'ять відсотків. Ну, нічого, теж вчиться, нубка, нормально, тисячу боїв награв, все повернеться в іншу сторону.
ВЗ сто одинадцять п'ять А п'ятдесят три шістнадцять, п'ять тисяч боїв зіграних. Ну і ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Ну, я знав, що він не сорок відсотків, друзі, я пожартував, шістдесят три відсотки тридцять дев'ять має по аккаунту середня шкода. Середня шкода дві тисячі чотириста сімдесят два, що каже про те, що, ну, це непоганий аккаунт, гравець переважну більшість старається. Боїв зіграно чотири тисячі сімсот сорок шість і максималочка цей бій дев'ять тисяч чотириста двадцять дев'ять на бабахі. Просто, просто люто. Друзі, в мене немає, в принципі, слів стосовно цього бою, але я хочу почути, почитати слова, що можете сказати в коментарях про цей бій, тому що бій непростий, достатньо цікавий, дуже багато прийнято гравцем таких цікавих рішень. І що думаєте? Це скіл? Це підкрутка? Це пощастило? Що взагалі можете написати про цей бій? Чекаю на вас в коментарях. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!